Підкажи, чи нормальний брокер Pocket Option? То лідер серед бінарних опціонів в Україні. Pocket Option – скам чи ні? Сьогодні спілкуємось про підводні камені, які існують на Pocket Option. Для того, щоб вам все максимально простими словами пояснити, я ознайомився з договором публічної оферти, котрий ви підписуєте, коли реєструєте аккаунт на Pocket Option. Перший аспект – шахрайські ресурси. Прямо в договорі публічної оферти зазначено про те, що шахраї в великій кількості створюють фішингові сайти, котрі аналогічні офіційному. Зараз на своєму екрані ви бачите два скріншоти. Попрошу вас визначити, де офіційна платформа, а де фейк. Як ви могли помітити, візуально вони ідентичні, проте зліва фейк-платформа, а справа реальна. Посилання на офіційну платформу я залишу в описі, а також посилання для Android та iOS. Другий аспект – сума мінімального депозиту та виведення. На момент запису цього відеоролику мінімальна сума депозиту через банківську карту складає вісім доларів, через криптовалюту п'ять. Щодо виведення, мінімальна сума це десять доларів, хоч ви будете виводити в криптовалюту, хоч на банківську карту. І також при виведенні коштів враховуйте комісії. Відгуки про брокера. Порившись на просторах інтернету, проаналізувавши десятки відгуків про Pocket Option, ось основні моменти, які я можу вам передати. Деякі користувачі стверджують, що платформа працює добре, виведення коштів працює без проблем. Напроте, інші скаржаться на різке блокування аккаунтів. А як не потрапити під хвилю блокувань, я розповідав у одному зі своїх минулих відео. Підказка зараз у вас справа зверху. Там ми розібрали основні заборони, через які можуть заблокувати ваш аккаунт. Абсолютно без причини брокер ніяк не має права вам блокувати аккаунт. Тому, якщо аккаунт заблоковано, то, скоріш за все, ви порушили якісь правила. А всі правила я вам повідомляв у своєму минулому відосику. Наприклад, користуючись статтею на ресурсі Teletype, можемо більш детально ознайомитися з відгуками. Друзі, якщо вам було корисно, ставте лайк, підписуйтесь на канал і діліться своїм досвідом використання брокера у коментарях. Всі корисні посилання будуть внизу в описі під цим відео. До скорих зустріч!